На Прикарпатті бізнес сплатив понад 700 мільйонів гривень майнових податків. Велика війна спонукає бути більш відповідальними перед бюджетом. Про необхідність виконання свого зобов'язання щодо сплати майнових податків його платникам нині своєчасно нагадують онлайн - сервіси ДПС. Уже популярний електронний кабінет і абсолютно новий мобільний застосунок «Моя податкова».
Щоб переглянути податкові повідомлення рішення в електронному кабінеті, необхідно зайти в розділ «Електронний кабінет для громадян». Далі внизу відображається поле «Повідомлення про обов'язок сплатити грошову суму зобов'язань», а в застосунку «Моя податкова» необхідно увійти в розділ «Мої податкові повідомлення рішення». Там є всі повідомлення рішення, там є повідомлення рішення вже нового зразка, в якому є чітко вказано вже, за яку нерухомість сплачується, яка площа нерухомості, яка ставка прийнята міською чи сільською радою. Так само по земельному податку є площа землі, призначення землі, нормативно-грошова оцінка.
Сплата майнових податків триває упродовж 60 днів після отримання податкового рішення і не варто зволікати із цією офіційною процедурою, зауважують податківці. Загалом ДПС наполягає на сумлінному виконанні зобов'язань перед бюджетом під час воєнного стану, позаяк у пріоритеті нині обороноздатність країни.
Є великі суми у нас податкового боргу по майнових податках. Ну, як на мене, такий податок, як майновий податок і земельний податок, він не має бути податкового боргу. Тому що якщо кожен громадянин розуміє важливість того і має свідомість, він повинен заплатити те, за що, де він проживає.
Ставки майнових податків, як правило, встановлюють органи місцевого самоврядування. Ці надходження головним чином формують доходи місцевих бюджетів. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.